Їдемо з Ужгорода, їдемо до Віденя. Перший раз вирушаємо поїздом. От. Ну, дуже задоволені тим, що взяли білети, бо вчора тільки вдалося взяти білет нам.
З якою метою за кордон?
Відвідати товариша. В понеділок їдемо назад.
Добре.
Ми їдемо разом в Австрію до найкращого друга. Загалом наша поїздка буде тривати десь 3-4 дні. На понеділок, да, у нас назад вже квиточок взятий, тому чекали цього моменту 3,5 роки, бо наш товариш виїхав навчатися ще до війни, тому якби очікувана поїздка давно.
Ми відправляємо поїзд в Європу, це о 8 годині плюс-мінус він відправляється, вже о 14 він прибуває в Будапешт, і, наприклад, 17 година близько це він прибуває до Відня. Це денний сидячий рух. Для того, щоб підвести пасажира безпосередньо в Ужгород, який ми плануємо розвивати як залізничний вузол, залізничний хаб, сьогодні є підв'язка з одним поїздом і, звичайно, в подальшому на новий графік ми будемо підв'язувати ще більше поїздів.
Зайти.